Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. Просив мене Харків подивитись до кінця зими в плані якраз обстрілів, тому що десь з'явилася інформація, що прям дуже будуть його обстрілювати. Ну, можу лише здогадуватись, звідки з'явилася інформація. Ну, давайте загалом подивимося, що взагалі чекає це місто. Тобто те, що туди прилітає майже кожен день, я і так знаю. Із новин. Да. Ну, добре, давайте подивимось. Гаразд, давайте загалом так і запитаю, взагалі, що чекає, потім конкретно по обстрілам запитаю, якщо не покажуть. Хоча, напевно, що покажуть. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Харків до кінця зими цього року? Хай скажуть вам правду. Отав перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну, понеслось. Пуста руна. Соло. Іса. Феху. Єра. І що по фіналу? Ейвас. Ну, ясно. <clears throat> Так, зараз іде ще інформація. Угу. Ну, гаразд. Ну, відразу, Отав перевернутий. Ну, давайте все назву, далі поясню. Отав перевернутий, Наутіс перевернутий, пуста руна. Соло. Далі. Іса, Феху, Єра, Ейвас. Відразу Отав перевернутий. Ну, це руйнування будинків. Ну, відразу. Ну, будинки, споруди. Отав, зокрема, те й позначає. Це не лише влада. Так? Ну, відразу. Наутіс перевернутий. Великі труднощі. Великі труднощі, великі обмеження. Ну, якби да. Летітиме і, на жаль, долетатиме, да. С-300 там і що вони там ще пускають. Пуста руна. Ну, в той же час є певна невизначеність ситуації. Все-таки вищі сили Україну не покинули, і Харків, зокрема. Хоч там і тяжко, да, але все-таки, на щастя, долітає не все, і, на щастя, дуже багато чого летить мимо. Ну, тому що зброя у них, у тих орків, дуже високоточна. Да?
От. Тому якби, ну, якщо хтось чекає, що, не знаю, там прям ангели, архангели з'являться і в небі почнуть ракети збивати, ну, то вищі сили трошки не так працюють. Вищі сили якраз таки працюють. Ракета десь там, не знаю, не взлетіла, чи прям там і гепнулась на Росію, чи там пішла, там влучила, але в якийсь там пустир, наприклад, замість багатоповерхового будинку і так далі. Тобто вищі сили так працюють, неявно, будемо казати. Ну, хотілося б ангелів, архангелів з мечами побачити, які будуть прям в повітрі ракети рубати чи завертати назад на Росію. Ну, але вищі сили не так працюють. Далі Соло. Сама то руна по собі позитивна, але в контексті питання, ну це бабахи великі. Ну, це великі бабахи. Ну, на жаль. Ну, тим не менше Іса, знов таки. А, тут ще гірше може бути. Соло це, до речі, про опалення, якщо так, а Іса, відповідно, про мороз. А? Розумієте, про що мова. А, до кінця зими є велика загроза, що може десь прилетіти, ну, якщо не по котельні, то по якійсь магістралі, скажімо так. І частина Харкова, ну, тут не про все місто мова, явно, залишиться без опалення. Да, і таке можливо. От, перевернути Іса. Ну, от, будь ласка, да, прильоти в будинки. Але Іса показує на те, що, по-перше, ну, все-таки є там втручання вищих сил, тобто, по-перше, що не все долітатиме, по-друге, що це, ну, не настільки масово буде. Але, на жаль, буде. Да, картинка стала. Будинок, в який влучили. Да. Далі, феху. Летітиме багато, да, тому що ось Наутіс перевернутий і феху. Ну, якщо так, багато труднощів, знаєте. Багато труднощів, да, багато летітиме. На жаль. На жаль. Тим не менш, Феху говорить про те, що буде фінансування, ну, буде тут і фінанси, тут і ресурс на якраз те, щоб, ну, відновлювати, прибирати, принаймні, наслідки прильотів, да, ну, якщо тут ось із опаленням ось щось може бути негаразд. Соло це, до речі, ну, і світло часто позначає також, да, тобто тут ось якийсь прильот такий може бути чуттєвий, суттєвий, будемо казати. Тим не менш, буде ресурс, буде гроші на те, щоб те відремонтувати. О, далі, ось Єра. Ну, руна циклу, тобто, ну, і тривала загалом руна. Тобто позначка на те, що буде відбуватись, що вже було. Да? Ну, невизначеність певна є то в плані процесу, наскільки інтенсивно летітиме. Да? Ну, схоже, у окупантів ще плана до кінця зими немає, да? Схоже, так далеко не планують. От. По фіналу Ейвас також труднощі, також робота ПВО, ну і позначка, власне, ну, летітиме, ну да, летітиме, на жаль. Ось Соло Ейвас, я ж кажу, так, притом, Суттєво може прилітати. Ну, тому що Соло — це великий бабах. Якщо так. Ну так, отакі от новини для Харкова. Ну, тримайтесь, що можу вам сказати. Якщо є така можливість, мене питали, чи виїжджати, знов таки, я не люблю давати порад, руни теж порад не дають. Ну, але ви бачите, яка ситуація, да? І що тут покращення ситуації сумнівне, тут якби гірше не стало. От. Тому, ну, відповідно, якщо є можливість, ну, да, напевно, виїхати це буде хороший варіант. Знов таки, я ніяких порад не даю, я аналізую те, що показали руни. Кожен рішення для себе приймає сам. Ну і відповідальність потім за те рішення теж буде нести сам. Да, невеселий розклад виходить. Ну, але що ж, як вже є, що показали. Так, дякую за відповідь. Гаразд. Ну, давайте спробуємо на найближчий час запитати. Це десь, ну, 4 місяці, ну, до півроку, грубо. Да? Це, відповідно, зиму подивився. Давайте подивимося, що на найближчий час Харків чекає. Може, там веселіше буде картинка. А може і ні. Зараз подивимось. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що місто Харків чекає на найближчий час. Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Інгус. Тейвас перевернутий. Ну ось, будь ласка. Райдо перевернута. Іса. Турісас перевернутий. Ну, летітиме. Все рівно летітиме. Просто що на найближчий час тут уже трошки краща картинка. Що ми маємо? Урус перевернутий, Інгус, Тейвас перевернутий, Райдо перевернутий, Іса і Турісас перевернутий. Ну, ось відразу, Урус перевернутий. У нас брак ресурсу є певний, ну саме ясно, це позначка на військових, да, щоб тому завадити. Да, там відповідь по Білгороду почала прилітати і так далі, ну але ж, тим не менш, ракети ж по Харкову продовжують летіти. Да? Ну, от про те й мова. Ну, нема в нас сили, та й дозволів нам не дають на те, щоб позносити те все, що летить, власне, да, на території Росії. Щось то почали зносити, ну, але ще явно того, ну брак ресурсу є, ну що вам сказати. Ну, ось Інгус. Якесь покращення можливе, ну саме от на це вже найближчий час, так як я сказав, це десь 4 місяці до півроку, да? Там уже ніби трошки краще. Трошки. Тим не менше, Тейвас перевернутий. Це все рівно про страх, це все рівно про прильоти. Все рівно. Райдо перевернуто.
Обмежені можливості якісь. А як би взагалі в щось пов'язане з транспортом не прилетіло? Не знаю, депо, зупинка, може якийсь там, ну, міст, а хоча там он пара річок через Харків проходить. Ну, одним словом, щось пов'язане із транспортом, ось, чітко показують. Але Урус перевернутий, ну, схоже, не настільки сильно прилетить, якщо так. Ну, все рівно, нічого хорошого. Далі, Іса. Теж якісь блокування, теж обмежені можливості. Під Інгузом. Кошти є, кошти є. Просто що... Як виглядає, знаєте, кошти є, тобто наслідки там прильотів прибирають і так далі, які що там, ну, комунікації чинять, що там прилетіло, да, але будинки не відновлюють, ну, зрозуміло, да, якщо там по якомусь там району Харкова прилітає там кожен день, то, ну, ясно. Тобто от в плані оцього тут ресурс є, але є обмеження щодо його якраз використання, відновлення цього всього. От. Ну і Турісас перевернутий по фіналу. Все рівно, прихована агресія, ось по Ісі обмежена агресія, ну тобто показують, що доведеться Харкову перетерпіти, да, оцей період, коли прям інтенсивно летітиме. Ну, схоже, до виборів Путіна буде летіти, якщо так, да? Десь так. А після того ось Турісас перевернутий. Все рівно агресія, все рівно летить, але воно якось уже по Ісі, ну, зменшиться. Порівняно з тим, що от зараз відбувається, да, то от піде на спад. Плюс наші, схоже, попрацюють, наші доблесні захисники, і зменшать, якби, те, приберуть кількість там ті С-300 і іншу різну гидоту, з якої, власне, по Харкову летить. Ну, ось такий прогноз, не сильно веселий. Ну, що, як вже є, що поробиш. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Ну, добре, а давайте запитаємо, чи правильно я зрозумів, що десь туди аж після виборів Путіна Харкову стане трошки легше. Да, я не обмовився, вибори Путіна, саме так. Далі, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи стане Харкову легше в плані обстрілів після виборів Путіна в цьому році? Скажіть руни правду. Ну, Райдо, да, загалом має. Хагалас. Евос перевернутий, а фінал що?
Фінал Тейвас перевернутий. Ну да, після виборів Путіна стане легше, але все рівно позначок, ну, в принципі, тут що летітиме, все рівно продовжуватиме летіти. Да, люблять вони дуже Харків, які самі називають російським містом там і так далі. Да? Ну, Харків — це Україна, зрозуміло, да? А там те, що орки говорять, ну, хай собі мріють. Далі, що ми тут маємо? Райдо, Хагалас, Евас перевернутий, Тейвас перевернутий. Ну, ось Райдо. В плані питання, да. Розвиток ситуації, відкриття якихось можливостей. В плані того, що стане трохи легше, да. Тим не менш Хагалас, це все рівно, ну, летить, все рівно летить. Евас перевернутий показує на те, що є якісь обмежені можливості у орків. І показує на те, що, ну, не така інтенсивність буде, чого, да ось прильотів якраз. Ну і мало того, Тейвас перевернутий, це не лише прильоти, це і страх, залякування. Ну це не ІПСО, не той, тобто Тейвас сам по собі не те позначає, але будуть вкидатись всякі страшилки от саме для Харкова. Не знаю там, що вони придумають. Ще наступ там на Харків буде у росіян, ще там що-небудь, ну одним словом. Ну, а летітиме, ну да, на жаль. Ну близько дуже до кордону Харків, ну, не пощастило в цьому плані. Що тут скажеш? Ну, але тим не менш, після, що наші попрацюють, це показали, що трошки якби зменшиться інтенсивність, що після виборів Путіна тут має все-таки зменшитись трохи, принаймні. Але летітиме все рівно, ну, на жаль. Добре, отакі от розклади вийшли, якось не дуже веселі, аж не разу. Ну, як вже є. Просили подивитись, подивився. Ну, знов таки кажу, рішення кожен приймає сам. Я тут нічого не раджу, не рекомендую. Ну, моє діло було дати інформацію, показати ситуацію. Ну, а далі кожен сам вирішує, як у вас там можливість є, що ви там собі придумаєте. Добре, тримайтесь, Україна все рівно переможе, Україна вже перемогла на тонких планах, а окупанти за свої злодіяння все ще отримають сповна. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!